Вітаємо на каналі Софіна. Софія Нагорняк – відома українська цілителька, біоенерготерапевт, фітотерапевт, герудотерапевт, ясновидиця, психологиня, письменниця. Вже на протязі багатьох років вона є членом Міжнародної асоціації народних цілителів. За свою працю Софія Михайлівна отримала високу нагороду орден «Честь та слава» з рук першого президента України Леоніда Кравчука. Також вона стала володаркою ще двох орденів – «Берегиня» та «Медичний Олімп України». Окремо треба відзначити отримання диплому за особливий внесок в охорону здоров'я нації, високий професіоналізм та плодотворну працю. Її називають берегинею українських традицій. І це стосується не тільки лікарської діяльності, а й потужних знань у галузі культурних традицій країни. Особливу увагу треба приділити колекції рушників, яку берегиня збирає вже багато років. На численних зустрічах та святах, куди часто запрошують Софію Михайлівну як почесну гостю, вона з радістю ділиться славетними традиціями України з усіма учасниками заходів. Але ще більш знань та потужних практик Софія Михайлівна передає усім бажаючим на своїх семінарах та практичних курсах. Варто відмітити, що унікальні, перевірені часом, фахово доповнені та підібрані з урахуванням сьогодення знання базуються на родових секретах, які берегиня отримала від своєї бабусі. Зустрічі з Софією Михайлівною відбуваються у її клініці «Sofina», що на Софіївській, дев'ятнадцять в Одесі. Там вона також демонструє продукцію свого бренду, пропонує скуштувати чаї та придбати цілющі настої. Взагалі в асортименті представлено біля двохсот видів фірмової сертифікованої продукції, яка продається у крамничці при клініці. Софія Михайлівна дуже цікава та багатогранна людина зі своєю мудрістю та історією. Про все це вона розповіла в авторській книжці «Відкрий душу янголу світла».
Шановні одесити та гості нашого міста, я рада вас вітати у своїй клініці Софіна Продакшн. Перший зал – це наша аптека, в якій знаходиться наша органічна продукція, наші чаї, наші настої, мазі, цілющі збори трав, а також ми маємо свій міні-завод, де виготовляємо БАДи. БАДи – це трав'яні витяжки, які ви можете споживати не тільки вдома, а навіть брати з собою в дорогу. Все те, що на наших полицях виставлено, сертифіцировано, має ГОСТи, має витяги з Мінздрава України, а також ІСО.
В подальшому, коли ви приходите у мене в мій центр, в особистому плані я працюю на духовному плані, тому що мені передано від моїх бабусь, прабабусь дуже великі глибокі знання. І я їх використовую в своїй практиці. Ви можете не тільки узнати про себе, а також про своїх близьких. Це яснобачення. Якщо вас турбує особисте життя, будь ласка, звертайтеся, на всі питання відповім. Є особисті вичитки, з якими я працюю і які мені передано від моїх бабусь. І після цього ставлю захист. Завдяки цьому відкриваються нові шляхи, завдяки цьому змінюються ваші долі, і завдяки цьому міняються ваші думки. Я також маю школу, проводжу семінари, які ви можете відвідати, приходячи сюди в центр. Спектр моєї роботи дуже великий і широкий, як на духовному, так і фізичному плані. На фізичному плані я працюю з герудотерапією. На фізичному плані у мене є дуже добра хіджама, як то кажуть. Добра, чому вона добра? Тому що вона доповнює і герудотерапію. Також у нас є масажі і у нас є кедрова бочка, яка працює на травах. Після цього ми робимо корекцію позвонка і масаж. Баночний масаж, медовий масаж і обгорнення на травах. Я працюю руками. В дев'яносто другому році робилось заключення, де на спеціальній апаратурі вирівнювали рівень моєї енергетики в руках. Навіть через метал я працюю і можу діяти на штами мікробів і різних простих організмів. Так що, якщо у вас є проблеми на фізичному плані, будь ласка, звертайтесь, я рада вам допомогти в своїй клініці на Софіївській дев'ятнадцять.
Занурюючись разом з Софією Михайлівною у практичні глибинні знання, прислуховуючись до її потужних передбачень, ви одразу ж відчуєте, як ваше життя змінюється на краще. Абсолютно у всіх сенсах цього слова.